Всім привіт! Ви на каналі Влад дві тисячі десять, український блогер. І сьогодні я розкажу вам про зоологічний музей Л Н У імені Івана Франка у Львові. До речі, моя осіння ціль була сто п'ятдесят підписників. Оскільки сьогодні чотирнадцяте листопада, усі, хто хочуть підписатися на канал, підписуйтесь зараз. Чим більше буде підписників, тим більше буде відео, і тим більше я буду старатися для вас. А тепер починаю відео. Приємного перегляду. Слава Україні! Героям слава! Зоологічний музей у Львові є одним із найстаріших університетських музеїв Європи і був заснований у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Фонди музею зоології презентують тваринний світ усіх акваторій земної кулі, всіх континентів. Це й не дивно, адже наукові колекції музею налічують більше ста сімдесяти восьми тисяч експонатів, біля десяти тисяч із яких формують експозицію. До колекції безхребетних тварин входять губки і малакологічні збори, зібрані експедиціями Владислава і Бенедикта Дибовського з Маньчжурського моря та Каспію, Байкалу, Амуру і Ангари, молюски та корали з експедиції принца Монако у Адріатичному, Червоному і Середземному морях, а з біологічних станцій у Трієсті та Неаполі різноманітні голкошкірі. Із особливою увагою можна виділити ентомологічні колекції, метелики, цикади й клопи Європи, Кавказу і Австралії, Японії і Далекого Сходу. Більше тисячі видів птахів, а це складає одну десяту від всього світового різноманіття, налічує орнітологічна колекція зоологічного музею. До унікальних експонатів належать колекції птахів України, а також колекція нектарниць і колібрі, які були зібрані в Південній Америці та Австралії, Південно-Східній Азії, Кореї та на Далекому Сході. У дві тисячі третьому році дев'яте видання каталогу музеїв світу у місті Лейпциг в Німеччині включило в себе довідкову інформацію про зоологічний музей із щорічною публікацією у кожному наступному виданні. Музейну експозицію Зоологічного музею Львівського національного університету імені Івана Франка та його наукові фонди було внесено до списку об'єктів, які становлять національне надбання вісімнадцятого липня дві тисячі п'ятого року. Окремі експонати музейної колекції та експозиція використовувалися у проведенні безлічі практикумів та курсів із різних природничих наук. Окрім цього, всю експозицію музею використовували для проведення тематичних екскурсій і занять для багатьох навчальних закладів міста.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписуватись на канал. Я тільки буду радий новим підписникам. Після того, як канал набере сто п'ятдесят підписників, кожного місяця буду виходити все більше і більше відео, особливо взимку, навесні і літом. Ще раз дякую всім за увагу. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!